Мене звати Олег, я керівник видавництва Miu Manga. Ми видаємо українських мангак у форматі журналу отакого, тобто в кожному випуску від 5 до 7 робіт різних авторів, які у кожному наступному продовжуються. Тобто як японський Shonen Jump. От. А найкращі автори отримують право на публікацію свого тому. От, тобто так функціонує наше видавництво.
Чи впливає якось українська культура на створення манг у японському стилі?
Так, після повномасштабного вторгнення ми зробили ребрендінг нашого видавництва, і тепер є обов'язковою умовою те, що 50% контента манги повинно бути про Україну. Зображені персонажі двох історій: одна про Карпати, інша про Дніпро.
Можливо, ви б дали якісь рекомендації, що прочитати саме з вашого видавництва?
Ну, ми знаходимося на стенді, де представлена робота «Місто на трьох пагорбах» та «Безмежність». Це, ну, найкращі наші манги на даний час.